Привітики, друзі, підписники і глядачі мого каналу. Андрій розкладає труби і вкручує форсунки, а я, відповідно, врізаюся в систему. Андрій хоче сказати, як йому тут працюється.
Фігово, грошей не платять.
Ось цей ялівець ми вже формуємо третій рік. Ось ці самшити, це перший раз сьогодні стриг Олексій. І фермер сьогодні вирішив покропити від бур'яну раундапом. Коротше, визивають зараз людей з Мукачева, які ставили басейн, а це ж виходить жінка, каже, ми вам ще щось винні. Блін, да! Чи можна без реклами в Ютубом досягти і монетизувати, да? Привітики, друзі! Сьогодні працюємо в іншій області. Тут маємо зробити систему автоматичного поливу, змонтувати. Виділив я на цю роботу 2-3 дні, побачимо, або, можливо, 2,5. Побачимо, наскільки ми швидко зможемо це зробити. Хлопців делегував, значить, один, який не сильно довго працює, він копає лише траншеї. Андрій розкладає труби і вкручує форсунки, а я, відповідно, врізаюся в систему водопостачання, а також під'єдную клапани з дротами і так далі. Таким чином і роблю, можна сказати, делегую повноваження, але паралельно трішки підвчаю Андрія, щоб Андрій сам інколи під'єднував якісь там дроти. Якось так. Погнали, дивіться, що там ми робимо. Врізали, значить, ось в трубу, поставили крана, перехідник з 25 на 32, тут американка з 32 на дюйм, так само з 32 на дюйм американка, це фільтр. Знов перехідник з 32 на 25, кран, трійник для продувки, ну і вихід уже для поливу. Допаюю я там і будемо монтувати вже безпосередньо на ділянці. Це у нас дві частини поливу буде. Ось тут газончик буде. Тут капельний полив буде поливатись, і капельний полив буде ще йти он туди по лохині. І газончик також он там. Під'єднуємося, ми маємо це зробити тут за 2 дні, я думаю, можливо 3. Контролер буде висіти ось тут. Будемо знімати, демонтувати ось тут плитку, рядочок. Ось тут розкладаємо Труби, де прапорці це будуть форсунки. Андрій хоче сказати, як йому тут працюється.
Фігово, грошей не платять, їсти не дають. Без сна четвертий день.
Ну, не плач. Якось буде. Сьогодні, значить, стрижемо, підстригли самшити з цієї сторони. Ось тут дивіться, яку класний ялівець сформували. І так само ось тут. Тут ніби він сповзає. Ось цей дуже гарний. Ось цей ялівець ми вже формуємо третій рік. Він тут взагалі був кущом, а зараз дивіться як гарненько. Тут ще набирає форму. Ось ці самшити, це перший раз сьогодні стриг Олексій. Доволі непогано для першого разу. Ялинка. З цієї сторони вона рідша, трішки вона виглядає по-іншому. Ну і так, там барбариси, спіралька. Отаким чином ми сьогодні тут зайняті. Проводимо зараз сервіс території, постригли газончик. Маємо обрізати ще троянди. Це, якщо ви пам'ятаєте, минулий рік ми садили і фіксували ці троянди. Сьогодні підстригли ялівці Блуеро. І зараз їх збираємо. Сьогодні такий лайтовий день. Працюємо в нашому місті, проводимо сервіс. А в мене є час поїхати там, почистити клапан на заводі, там пісочком забилося в автоматичному поливі. Поїхав на Ерідон. <laughs> Ой, на Ерідоні визвали, коротше, обробляли поля недалеко і ну, зараз вставлю відео. Заїхав я на Ерідон. Газончик наш сходить уже. І отам, коротше, отам поле далі. За територією поле сої. І фермер сьогодні вирішив покропити від бур'яну раундапом. І вітер якраз іде в цю сторону, на наш газон і на наші ялинки. Не знаю, коротше, нас визвали, ми подивилися, зараз включили полив на всякий випадок. Але ну як і що ти йому скажеш? Подивимося, чи вдасться нам врятувати газон і рослинки. Побачимо.
А зараз їду вже за хлопцями. Хлопці вже попрацювали, попідстригали, подостригали, поприбирали, чекають мене. Завтра домонтовуємо систему автоматичного поливу вже в іншій області. І, в принципі, якось так і працюємо. Обслуговуємо ми басейн в одного чоловіка. Ну і що в наші обов'язки входить, це лише пилососення і чистка фільтрів там і так далі. І цей басейн, коротше, там автоматично все, водичка набирається, все, хлор додається, pH, мінус додається. Ну, все має зроблено як по-дорогому, багатому. Але там оце одна проблема, якщо датчик якийсь не спрацьовує, і вода просто йде в перелів, і, наприклад, датчик подачі води. І вже цей датчик подачі води двічі за цей рік мінявся. І він вже психує, цей чоловік, і каже, я вже замучився хімію купляти, тому що вода виливається, і все, що в воді, хімія, і солі, і так далі, виливається. І виходить, ці місцеві електрик, там, який міняв ці датчики, він каже, я не бачу схему. Коротше, визивають зараз людей з Мукачева, які ставили басейн, а це ж Західна Україна, це ніфіга собі, мабуть, кілометрів 500 від нас. І вони вже будуть їхати і вже робити, ремонтувати. Бо там такі, там тече, там підкапує, там сочиться. Ну, знаєте, як люди здалека робили, і вони хотіли швидше закінчити, та й виходить так, що вони трішки поспішали. Та й тепер, виходить, це будуть їхати сюди. А я ще й, ну, от добра душа, коротше, домовленість у нас була, крім сервісу, за чистку басейна плюс 500 гривень за виїзд, за цей пилісос там і так далі. Я йому це не рахував, бо мені, типу, якось даже самому собі обідно за нього, що скільки грошей витрачає на хімію. Ну, а тепер думаю, ну а чого я йому не рахував, чого я йому не виставляв рахунок за басейн теж? Ми ж його чистили, це ж не просто тільки газон там і підстригли, правильно? Ну, коротше, добрим не треба бути, бо виходить, ти добрий, але не для себе. Треба бути добрим для себе. Працюємо сьогодні в нашому місті. На вулиці чогось похолодало. Я вдягнувся в футболку, в шорти, трішки змерз.
Сьогодні проводимо сервіс, чистимо басейн і, в принципі, стрижемо там кущики, газончик. Вчора такий прикол був. Працювали, монтували, домонтовували систему автоматичного поливу в іншій області. І я коли рахував їм, я їм порахував окремо, вказав оце обладнання, автоматичний полив, ось це робота. Вони дали аванс на обладнання повністю. Ну і ми зробили все вчора, останній день, це ми 3 дні монтували. Зробили, дзвоню замовнику, що ми закінчили. Виходить жінка, каже, ми вам ще щось винні. Блін, да, аж мене поставила в незручне таке положення. Ми вам ще щось винні. Ну да, ви ж дали тільки на обладнання, як це? Що ви розраховували, що це ми просто так їздимо кожен день по 100 кілометрів туди-назад і 3 дні, і хлопцям заробітня плата, і як благодійність чи як? Та й вибила, коротше, мене з колії, а я аж здивований, мене ніби аж челюсть відвисла. Чи це вона прикалувалась, чи це вона так, але ну, не смішно, коротше. Ні, але розрахували, все ок. Сьогодні відвіз уже брендуватися футболки свої. Там, де я раніше брендувався, тоді минулий рік, наприклад, брендувалися, там вроді 85 гривень одна футболка коштувала. Але жінка, яка тримала це ательє, розбилась в ДТП, то немає тепер, ну, не роблять там, тому я завіз в інше, а там трішки дорожче. Але аби було гарно, аби було зроблено, а то все то таке. Експеримент з Ютубом продовжується, не залучаю я соцмережі. Ну як, підписників якось воно не збільшується останніх там декілька випусків, але ну нічого, я знімаю для задоволення. Нехай буде так. Щось сильно мружусь, треба одягнути окуляри. Ну, писав один, я так розумію, хлопець в Ютубі там під одним відео контакти, щоб поспілкуватись з приводу озеленення, він хоче займатися. То, в принципі, я не проти, але я не можу надіслати посилання на соцмережі, тому що я би хотів, щоб це була... Вони є в мене, я їх веду, там доволі багато підписників, але не хотів би, щоб прив'язувати YouTube до соцмереж. Мені цікаво просто, чи можна без реклами в YouTube досягти, монетизувати, да, до того часу, поки я назбираю там 1000 підписників і буде відповідна кількість переглядів. Тому, якщо є вихід там, то пиши мені якось, чи є приватні повідомлення в Ютубі там, чи як.
Я готовий, навіть приїхав би, можливо, декілька днів поїздили на об'єкти, подивився, чи воно тобі треба, чи не потрібно. Якісь ази, може б, розказав би, а може, ну, в принципі, я не проти.